Ми вас вітаємо. Сьогодні хочу вам показати найбільш зухвалі закупівлі, які мені вдалося зафіксувати в останній тиждень. Зараз я вам хочу показати закупівлю Державної установи науково-практичного медичного центру «Дитяча кардіологія» кардіології Міністерства охорони здоров'я України на шістсот дев'яносто вісім мільйонів сімсот вісімдесят п'ять тисяч сто тридцять одну гривень. Це у нас реконструкція лікувального корпусу номер один з прибудовою без змін функціонального призначення. До чого а, претензія до цієї закупівлі? Ну, по-перше, це йде одним лотом. А могли б дати, наприклад, заробити там десяти або п'ятнадцяти невеликим будівельним компаніям. Ні, це буде робити одна компанія. По-друге, невже без цього ми якось не можемо прожити хоча б цей рік, хоча б витративши ці гроші на що? Правильно, на дрони. Бо дрони що роблять? Допомагають нашим військовим, і на сьогодні вбивається дронами ворога більше ніж шістдесят відсотків. Ця закупівля була виставлена двадцять дев'ятого нуль четвертого. Наступна зухвала закупівля – це капітальний ремонт фасаду учбового діагностичного корпусу а, обласної клінічної лікарні міста Харкова за адресою проспект Незалежності тринадцять. І це на шістдесят один мільйон дев'яносто чотири тисячі шістсот двадцять шість. Виставлена закупівля тридцятого нуль четвертого. І ще одна зухвала закупівля – це Харківська область, Харківський район, містечко Південне, це дуже маленьке містечко, в ньому там живе до десяти тисяч людей. І це також ремонт, капітальний ремонт будівлі будинку клубу, розташованого клубу, клубу, розташованого за цією адресою, де тринадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, і проводить його цей, цю закупівлю департамент капітального будівництва, також тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого. Невже Харків, який обстрілюється щодня, треба тільки отакий от ремонт будівлі клубу? Далі, тридцять чотири мільйони, одна тисяча, поточний ремонт встановлення елементів благоустрою в сквері імені Маяковського. Досі є Маяковський у місті Запоріжжі. І досі там встановлюють елементи благоустрою. Тобто все, у нас вже дрони є, ми вже з вами перемогли, Запорізька область вже у нас вся деокупована. Закупівля відбулася сімнадцятого нуль четвертого. Проводило комунальне підприємство управління капітального будівництва. А далі нове будівництво захисної споруди цивільного захисту. Це взагалі окрема увага до цієї закупівлі Старосалтівського ліцею. Стар-, Старий Салтів – це не жилмасив Салтів в Харкові. Прошу відрізняти. Це іще далі, в сторону ворога, знаходиться Старий Салтів. І цей, ця закупівля виставлена одинадцятого нуль четвертого на сто сорок п'ять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі. Виставляє відділ освіти, молоді, спорту, досі таки є, Старосалтівського селищної ради Чугуївського району. Ну, як мені люди сказали, що там, може, живе до двох тисяч, це максимум, і може навчається дітей до сотні. Але не, не в цьому проблема. Проблема ось в чому. Ще в двадцять третьому році Цей ліцей було відремонтовано на сто дев'яносто чотири мільйони п'ятсот тридцять чотири тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Також в двадцять четвертому районі, е, в ро-, році, в кінці року двадцять четвертого, вже був ремонт цього ж закладу освіту. І назвали це аварійне відновлювані роботи, капітальний ремонт Старосалтівського ліцею оцієї селищної ради на дев'ятнадцять мільйонів триста сорок шість тисяч. І ось вони вирішили ще раз покращити після того, як вторе, в другий раз попали туди бомбардування ворога, і ще на сто сорок п'ять, на сто сорок п'ять мільйонів. сто сорок п'ять мільйонів. А тепер давайте все разом порахуємо, уявимо, скільки це можна було купити дронів для того, щоб захистити Харківську область. І це, оці витрати тільки на цю школу, вони втратили нам більше, ніж сто-сто п'ятдесят життів воїна на фронті. Ось щоб ви розуміли, що таке PROZORRO і як рахувати гроші в пере-, в перекладі на людину. Далі закупівля заходи доступності в частині влаштування підземного переходу, нове будівництво пишуть, між корпусами або проспектом Незалежності Харкова. Це ко-, проводить закупівлю, е, комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради на шістдесят два мільйони двісті шістдесят тисяч. Закупівля була свіженька першого травня. У людей вихідний, а, а ось комунальне підприємство ні-ні-ні, вони, е, гроші, е, рублять без вихідних. Закупівля від першого нуль п'ятого за номером, за номером два нуль нуль шістдесят один дев'яносто п'ять. І така ще прекрасна закупівля, ну, правда, це вже один мільярд, реконструкція медичного корпусу, комплексу, а, комунальне некомерційного підприємства Ізюмська міської ради, Центральна міська лікарня Піщанської Богоматері, боже мой, е, Харківська область, Ізюмський район, місто Ізюм. Знаємо, що в Ізюмі живе максимум третина, а то і четверта частина від довоєнного стану. Так, Ізюм був промисловим містом, але на, на зараз це дуже маленьке містечко. І робити, причому вони пишуть, що це тільки перша черга, щоб ви розуміли, один мільярд дев'яносто п'ять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі. Департамент капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації. Продовжуємо благоустрій ділянки для почесних поховань на лісовому кладовищі. сімдесят мільйонів вісімсот одинадцять тисяч. Перша нуль п'яте. сто вісімдесят вісім мільйонів триста дев'яносто вісім тисяч. Нове будівництво. Чугуївська. Чугуїв, Чугуївський район, Харківська область, і це у нас управління освіти. І це у нас нове будівництво захисної споруди цивільного захисту. Не треба розказувати, що захищають дітей. Діти там в школу не ходять, це я знаю точно, я перевіряла. І, значить, тридцять чотири мільйони на Берестейській, це я вам вже показувала в одному із наших ефірів, що у нас за одною адресою у Києві проводиться декілька ремонтів. От зараз покажу вам ще раз. Капітальний ремонт адміністративної будівлі, в частині влаштування ліфту, проспект Берестейський, сто двадцять шість, тридцять чотири мільйони коштує один ліфт. Проводить його комунальне обласне, комунальна установа Київського обласного фонду, фонд комунального майна. Прикольно.
І, значить, реконструкція заміна трансформаторів, Національна Енергоатом, національна компанія, так, Енергоатом на чотириста вісімдесят три мільйони чотириста вісімдесят п'ять тисяч. Я думаю, що там фахівці розберуть. Я не захотіла розбирати, бо є люди, які прямо от на цих будівлях мають свої, ну, якби фах. І нове будівництво Запорізької обласної клінічної лікарні. Це взагалі, ну, просто. На чотириста тридцять дев'ять мільйонів сімсот одинадцять тисяч сімсот сімдесят три від одинадцятого нуль четвертого. Але там декілька закупівель. четвертого нуль четвертого в Запоріжжі будівництво протирадіаційного укриття Запорізької гімназії на сто дванадцять мільйонів. Нове будівництво протирадіаційного укриття в гімназії номер сімдесят шість на сто сім мільйонів шістсот двадцять сім тисяч. Ну, тобто, отак от Запоріжжя себе оберігає від дронів. Люди запорізькому усім комунальним підприємствам і владі не цікаві. І ось така от прикол-, прикольна, я називаю це точно прикольна закупівля, легкові автомобілі спеціалізованого призначення типу універсал, кросовер, ЗАЗ Еф двадцять два сто один, Kia Sportage, Prestige двісті одиниць закуповує Національна поліція України. Закупівля була шістнадцятого нуль четвертого на двісті сорок вісім мільйонів триста двадцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Ну, ми ж розуміємо, що це Kia, ну, тільки в, спереду приписочка ЗАЗ. Ну, і така от прикольна ще одна історія, я вам колись розказувала, що бувають такі закупівлі, і не розумієш, навіщо воно війну, воно то і при мирному житті було не потрібне. Але я вам колись розказувала, що мені місцеві депутати повідали, що це все спускається зверху вниз, тобто Кабмін таким чином проводить і свої закупівлі в межах місцевих органів влади. І це саме така розроблення комплексного плану просторового розвитку, вслухатися в кожне слово цього набору слів, території Обухівської міської територіальної громади. На двадцять дев'ять мільйонів шістсот шістдесят вісім тисяч п'ятсот закупівля була виставлена другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. А тепер я хочу, щоб ви прокоментували ваше бачення. Чи доцільна оце всі закупівлі? Чи могла би вижити громада і Ізюма, і Чугуївського району, і чи ота школа, яка три рази вже ремонтувалася, чи вона принесе якісь нові знання дітям? Коли? Скільком дітям? Скільки першокласників збільшилось? Яка народжуваність збільшилася в зв'язку з цією школою саме в Старому Салтові Харківської області Чугуївського району? Скажіть, будь ласка, від ремонту на один мільярд в Ізюмі, яке і кого покращиться життя? Хіба туди переїдуть люди, які вже виїхали з України? Які? І яка ефект? І хто приїде, які інвестори подивляться на те, що один мільярд вкладено в лікарню, в якій, можливо, ніхто і не буде лікуватися. Я зайшла в пабліки міста Ізюма, і я не знайшла там претензії місцевих жителів до того, що вони потребують ще якоїсь лікарні на такі гроші. Вони наскільки збіднілі, що якби хоч би людям тим пороздавали по тисячі в місяць, то точно би був би досить великий ефект для їхнього існування. І я прошу вас поширювати, прошу вас приймати участь, прошу вас разом з нами починати розслідувати ось отакі відкриті зухвалі закупівлі і починати рахувати гроші ваші і ваших громад. Це ви платники податків, це ваші сусіди, діти, брати, батьки воюють на фронті. Це ми віддаємо життя наших рідних. Це наша нація і народ. Отак от жертовно підійшов до захисту своєї батьківщини. Не оці держслужбовці і не комунальні підприємства. Підписуйтеся, допомагайте нам, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.